Ой, немає козаченька, поїхав за дитину. Росте, росте дівчинонько на другою весну. Росла, росла дівчинонька, та й на горі стала.
9-річна Марійка Близнюк з Мукачева потрапила до 15-ки фіналістів Дитячого Євробачення-2024. Дівчинку відібрали з-поміж понад 300 талановитих учасників.
Мене звати Марійка, мені 9 років, і я з міста Мукачево, що на Закарпатті. Я відвідую студію по співанню це Brevis, і 3 роки вже почти 3 роки займаюся вокалом. Боженько дав таку суперсилу, що я з 3 років, що я співати почала скоріше, ніж говорити. Я була на Holiday Fest зимою. Ще я була на Євробаченні 15 з 309 заявок. Такий фактик про мене. Ці дні з 15-кою прожилися дуже інтересно. Я всі ми подружилися.
Дівчинка – володарка потужного голосу, енергійна та харизматична Марійка може пишатися досягненням не тільки в Євробаченні. На концертах вона щоразу завойовує перемогу. Полюбляє народну музику в стилі етно, що помітно і в сценічному образі Марійки. Дівчинка завжди виступає босоніж. Каже, іноді, особливо під час зйомок кліпу, це неабияк важко.
Стали на вороття в червоних чоботях. Я завжди босоніж, ну, коли ноги без носків, без сандаль, без нічого, просто ноги. <laughs> Ви б знали, там камні, листки, скалка мені в ногу. Бац! Мені так було неприємно.
Для відбору на Євробачення Марійка з мамою подали дві композиції. Не вірили, що щось з цього вийде, але доля усміхнулася їм.
Я нею безмежно пишаюсь, тому що вона виконала своє завдання більше, ніж ми від неї очікували. Свої 9 років це, ну, всі діти були мега талановитими. Було подано 300 заявок і взагалі потрапити в 15-ку кращих вокалістів України – це для нас, ну, ми навіть мріяти про це не могли. Попереду у нас очікування результатів, тобто ми очікуємо Хто з 15-ки все ж таки пройде, тому слідкуйте за щоденниками, і ви все побачите. Попереду у нас звітні концерти, в неї і танцювальний, і вокальний концерт.
Дівчинка пройшла зіркову школу. За час перебування на проєкті своєю щирістю та енергією Марійка здивувала всіх і полюбилася учасникам.
Конкурсанти були на проєкті дуже сильні. Там були дітки різного віку, від 9 до 14 років. Вже, певно, старші дітки вже з більшим досвідом, вони брали участь, ми з ними зустрічалися, до речі, на різних інших конкурсах, в яких приймала участь Марія. Це «Сонце за нас», в Львові Rising Star Fest. Ці діти є вже лауреатами таких премій, як Гран-прі, перші місця на таких визначних конкурсах. Є авторами вже пісень, є такі учасники, які вже мають колаборації з різними артистами. Марійка достойна цієї п'ятнадцятки, тому що вона ще зовсім юна, в неї ще все попереду. Але вона показала дуже гарний рівень своїм вокалом, своїм артистизмом. Вона цим і підхопила експертів, тому що вона надзвичайно щира, добра і енергійна дівчинка.
Магдалина Біличко каже, що Євробачення не єдине досягнення, яким можуть пишатися учні вокальної школи «Brevis». Їхні діти виступають на провідних сценах разом з українськими зірками.
І прийшло запрошення з Суспільного на Євробачення, щоб наші дітки подали туди заявки. Ми подали 5, але отак склалося одна, але це взагалі супер для нас результат, що хоча б одна змогла прорватися на такий потужний масштабний конкурс. Далі вже на цей момент були відомі результати. У нас теж є ще один потужний Таврійські ігри, Чорноморські ігри, а зараз вони перейменували Діти Хелп. Цього року це буде ювілейний. Це теж мега потужний результат, що двоє з однієї школи, з одного міста двоє діток пройшли на такий крутий телевізійний проект. Це буде справжнє свято, це буде шоу, де дітки заспівають в дуетах з суперзірками нашої країни.
Фінал нацвідбору відбудеться у вересні у форматі телевізійного концерту. До фіналу мають обрати шестеро учасників. Дівчинка вдячна всім, хто в неї вірив і підтримував.
Дякую за те, що ви мене підтримували та підписувались на канал.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла і я. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. О-о-о.